Усім привіт-привіт! Я в магазині Копійочка. Нові акції. Капсули для прання десять штук, ціна шістдесят гривень. Є універсальний, а є для кольорового. Засіб для прання гель Чисте чудо, об'єм три літри, акція. При покупці двох, третій йде в подарунок. Шампуні від Pantene. Ціна сто гривень, об'єм чотириста мілілітрів. Також є кондиціонери для волосся, ціна сто гривень, об'єм двісті сімдесят п'ять мілілітрів. Фарби для волосся від фірми Palette, ціна шістдесят п'ять гривень. Прокладки щоденні двадцять штук, дев'ятнадцять гривень. Від Discreet сто штук в упаковці, ціна сто тридцять гривень. Always велика упаковка, ціна сто сорок гривень. Іграшка дитяча, це такий сачок для ловлі метелика, ціна тридцять п'ять гривень. Ланчбокс круглий, ціна сімдесят гривень. Органайзер для кухонних аксесуарів, ціна п'ятдесят гривень. Квадратної форми на декілька відділень, ціна сорок п'ять гривень. Щоб легше було слухати, я ціну товару заокруглюю на десять копійок до більшого. Змінні блоки до освіжувача, ціна сорок п'ять гривень. Засіб для миття посуду, об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна двадцять гривень. Рушничок кольоровий кухонний із мікрофібри, ціна тридцять дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Акції на усі кухонні аксесуари один дорівнює два. При покупці однієї одиниці, друга, яка дешевша по вартості, піде вам в подарунок. Такий прилад для витискання кісточок із вишень черешень. Ціна його п'ятдесят гривень. Набір мірних ложечок п'ятдесят п'ять гривень. Соковижималка для цитрусових, ціна дев'яносто гривень. Форма для морозива, ціна сто гривень. Набір штопор металевий та пробка для пляшки дві штуки, ціна сто гривень. Ситечко для чаю, ціна двадцять п'ять гривень.
Картоплеріз металевий із пластиковими ручками, ціна сорок п'ять гривень. Кольори в асортименті. Ніж для сиру від Kitchen Pro, ціна шістдесят гривень. Металевий. Два варіанти щипців кухонник. Ось такі і як гребінці. Ціна на ці прибори однакова шістдесят гривень. Так само коштує ніж для нарізання піци. Ситечко, ніж для овочів, для чищення овочів. Є такого формату. При покупці одного товару другий йде в подарунок. Прес для картоплі, лопатки, терка, все в одну ціну шістдесят гривень. Із цікавих товарів двадцять п'ять гривень коштує рибочистка з пластиковою ручкою. Товкач для м'яса металевий, ціна вісімдесят гривень. Лієчка складна, ціна тридцять п'ять гривень. Совок для сипучих набір три штуки, ціна шістдесят п'ять гривень. Ручка для кришки, ціна тридцять п'ять гривень. Також є в продажі ніж для нарізання тіста. Форма силіконова для випікання у вигляді ведмедика. Є декілька кольорів в асортименті. Прихватки силіконові, ціна двадцять гривень. Декілька варіантів кольорів на вибір. Блакитний, сірий та бежевий. Ще один варіант прихваток, ціна двадцять шість гривень, салатового кольору. Форми для випікання кексів. Пляшка скляна у вигляді ведмедика, ціна дев'яносто гривень. Кольори в асортименті. Ось так вона виглядає. Просто універсальні формочки. Ними можна формувати салати, вирізати тісто. Ціна тридцять гривень, три штуки в наборі. Така ємність для зберігання часнику. двадцять гривень ціна синього кольору. Набір стаканів у чохлі. чотири штуки металеві. Ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто.
Ось така цікава штучка. Зараз відкрию і покажу вам. Це є щітка для чищення посуду. Коштує вона шістдесят гривень. З однієї сторони ось така є щітка, а з іншої перекручується на тоншу для чищення дрібних деталей. сорок п'ять гривень коштує попільничка. Скляна. Кришки також входять в акцію один дорівнює два. Ціна однієї дев'яносто гривень. Кришка для каструлі силіконова, ціна двісті гривень. Форма для випікання кексу дев'яносто гривень. Цукерниця груша, об'єм двісті мілілітрів, ціна п'ятдесят гривень. Соусниця керамічна білого кольору, ціна тридцять гривень. Банка скляна із ложкою для спецій, ціна сімдесят гривень. Ось такі баночки для цукру, ціна сорок гривень. Ніж із чохлом, ціна вісімдесят гривень. Набір ложок три штуки, ціна п'ятдесят гривень. Виделки коштують шістдесят гривень за набір три штуки. сто п'ятдесят гривень коштує набір шість штук ложки. Дезодоранти від фірми Фа, ціна п'ятдесят п'ять та шістдесят п'ять гривень. Від Нівеї сімдесят п'ять гривень та вісімдесят гривень коштують. Рексона ціна вісімдесят гривень. Якщо відео було для вас цікавим, ставте сердечко, пишіть коментарі, я буду цьому дуже рада. А ми з вами зустрінемось у новому ролику. Усім гарного дня, до зустрічі на каналі!